Ні в якому разі не носи ці предмети у своєму гаманці, бо ти собі заблокуєш фінансові потоки. Привіт, мене звуть Анесті Абсолют, і я сертифікований інструктор з тета-хілінгу, сертифікований квантовий психолог, а також езотерик з двадцятирічним досвідом. Твій гаманець – це не просто якась річ, в якій ти зберігаєш гроші. Твій гаманець – це місце, де зберігається фінансова енергія твоя. Тому давай з тобою розберемося, що ні в якому разі не має в ньому бути, а що має бути, і який, в принципі, має бути гаманець для того, щоб в ньому водилися гроші. Ти можеш сказати: Боже, що це за магічна якась там <laughs> єрунда? Ні, це дійсно працює, тому що це все енергетичні потоки. Гроші – це енергія. І вона у вигляді енергетичних потоків, і вона має десь базуватися, тобто зупинятися, правильно? І вона зупиняється у твоєму гаманці. Почнемо з того, що в твоєму гаманці ніколи не мають бути чужі фотографії. Фотографії дітей, батьків, собачки – ні. В твоєму гаманці не місце жодним фотографіям, так як вони забирають на себе дуже велику частину енергії, яка там знаходиться. Тому прибери, будь ласка, з свого гаманця будь-які фотографії. Для цього зараз є смартфони, і зберігай фотографії близьких, коханих людей у смартфоні. Друге, там не має бути сміття. Що я маю на увазі під сміттям? Це використані чеки, які тобі вже не потрібні, це просрочені різні картки, просто якісь бумажечки з записами, які боїшся загубити, але вони вже не актуальні. Цьому всьому теж не місце в твоєму гаманці. Чому? Тому що, повторимося, гроші – це енергія, їм потрібен простір, потрібне місце. А це місце зайняте сміттям. У нас вдома, чому ми наводимо порядки? Для того, щоб звільнити місце, да? Щоб у нас був простір, щоб енергія в квартирі могла вільно протікати. А коли у нас іде таке захламлення, то нам дуже важко знаходитися в цьому просторі, на нас це тисне, нам дуже не подобається, це дратує. Те ж саме відбувається з грошима. Вони не хочуть приходити в гаманець, в якому бардак. Тому, будь ласка, прибери все непотрібне. Там мають залишитися гроші, паперові, монети, також картки, але актуальні. Окей, хай там будуть скидочні, різні знижкові картки, це все може бути, але воно все має бути актуальне, а не просрочене. Наступне, будь ласка, не носи там якісь талісмани типу ниточки, камушки, якісь там непонятні штуки, які ти сам собі придумав. Цьому теж не місце в гаманці. Якщо ти хочеш носити якийсь талісман, то нехай це буде купюра якась, да, яку ти не витрачаєш, там один долар, можливо, якийсь. Або хай це буде лавровий листочок, це символ багатства. Можливо, це може бути шматочок палички кориці.
Це теж може бути як такий елемент багатства і залучення грошової енергії, тому що кориця сама по собі – це грошова спеція, вона така провідник грошової енергії. Все, там більше нічого не має бути. Давай ще з тобою розберемося, а взагалі який має бути гаманець. Я дуже не люблю оці гаманці маленькі, які стискаються отак, знаєте, напополам. Пояснюю, чому. Тому що ви перетискаєте ці грошові енергії. Гроші не люблять бути стиснутими. Ще, звісно, най, най, просто найбільш <laughs> жахлива історія – це коли ви скомкали гроші і посували їх по кишеням. Ну це взагалі просто кошмар. Я не кажу про те, що ви маєте обов'язково носити гаманець, я сама не дуже люблю гаманець, але у вас гроші, навіть якщо в кишені, вони мають бути акуратно складені. Те ж саме, якщо ви просто в сумочку якусь закладаєте собі гроші, десь в кармашок, не скручуйте, не жмякайте, не крутіть трубочки. Обережно склали гроші і поклали. До грошей потрібно ставитися з повагою. Ви ж до різних релігійних символів ставитеся з повагою, окей? То гроші – це така ж атрибутика егрегора багатства і грошової енергії. До неї треба ставитися з повагою. Гроші треба любити, їх не можна рвати, оскверняти, обмальовувати, ставити якісь помітки на них. Якщо це не якась, наприклад, аж нейрографіка або спеціальні там руни, щось, що помічається за, для залучення грошової енергії. Тому що я дуже часто, знаєте, бачила в своєму житті купюри, на яких просто щось помальовано. Не можна, це е, вважається як варварство і не можна цього робити. Я все ж таки адепт гаманців або барсеточок, які досить широкі, куди входить купюра, щоб її не жмякати. Далі, по кольору. Найактуальніші і най, е, такі залучаючі грошову енергію гаманці – це гаманець червоного кольору і гаманець зеленого кольору. Зелений колір – це не про колір долара, а про колір енергії вдячності і любові. Якщо у вас гаманець зеленого кольору, отже, ви вдячні грошам за те, що вони до вас приходять. Ви відчуваєте до них любов і ви готові їх залучити. Червоний колір – це колір активації, тобто ви активуєте свої грошові потоки. Ви мене можете зараз запитати, а як бути в цьому випадку чоловікам? Чоловік же ж не буде ходити з червоним гаманцем чи з зеленим гаманцем. Все, вся справа у відтінках. Є дуже красиві чоловічі гаманці, наприклад, темно-темно-бордового кольору або темно-темно-зеленого кольору. В принципі, це теж можна рахувати як червоний і зелений. І це набагато краще, ніж просто чорний або просто там коричневий гаманець. Якщо ви обираєте на подарунок портмоне, пошукайте такого цікавого якогось кольору, чи, можливо, якісь дуже цікаві шкірі. Давайте ще такий момент з вами затронемо. Місце, де ви зберігаєте гроші. Це важлива історія. Тому що вдома всі ми десь щось трошки зберігаємо, якісь гроші. І обов'язково це місце не має теж бути захламленим. Якщо ви зберігаєте свої гроші в якомусь порваному конвертику, в порваній сумочці, десь під матрасом, де валяється куча хлама, не дивуйтеся, що гроші до вас не прибувають. Гроші не мають, звісно, лежати <laughs> вдома на якомусь дуже видному місці, але постарайтеся, щоб це, можливо, була якась поличка, можливо, якась копілка красива. Навіть якщо немає такого місця, ви ховаєте там в шафі серед речей, то все одно у мене величезне прохання, зробіть їм красиву домівку. Гарна шкатулочка, гарний якийсь гаманець, можливо, гарний якийсь там кольоровий конвертик, але це має бути нове, красиве, не подране, не покоцане, не, не, не розідрана а, домівка, розумієте? Щоб грошам там приємно було знаходитися. Покладіть в це, ну, в цю шкатулочку разом з ними той же лавровий листочок, покладіть паличку кориці і покладіть, наприклад, ще з собою папір, візьміть а, клаптик паперу і напишіть на ньому бажану суму, яку ви хочете бачити в цій копілці. І от кладіть це разом з корицею, лавровим листочком. Це така прикладна магія, дуже проста, оберегова, вона ніяка не чорна, це звичайна, не така народна, скажімо, магія. І вважається, що кориця, лавровий лист, а також гроші, активовані в цьому всьому в красивому, чистому місці, вони притягують оцю потрібну суму, і вам легше набагато буде її а, назбирати. Тому у мене велике прохання, понаводіть порядки взагалі в місцях, де ви зберігаєте гроші, тому що якось в нашому менталітеті прийнято все а, ховати, скупчувати. Чому, наприклад, за кордоном люди зберігають гроші? В красивих великих сейфах, за красивими картинами. Ніхто не зберігає в яко, якійсь звалці під матрасом брудним, розумієте? Тому е, придумайте місце, щоб воно було і безпечне, і чисте. Можливо, це на якійсь шафі чи бойлері, я не знаю, де люди, в принципі, ховають гроші. Але якщо у вас там є щомісячні гроші, такі, що ви щоденно берете на розходи, будь ласка, от саме отут постарайтеся, щоб це була дійсно гарна якась шкатулочка. Купа зараз їх продається, це досить дешево, до ста гривень можна знайти дуже приємні, красиві місця для зберігання грошей. Я усіми цими порадами користуюсь на своєму досвіді, я вам скажу, що воно працює класно. І тут не питання вашої віри, питання того, що воно реально працює. Тому вірите, не вірите, а зробіть. А потім напишіть про результат, який ви отримали. А також мені ще дуже цікаво, які ви знаєте грошові якісь прикмети про гаманці, про місця зберігання грошей, можливо, якісь цікаві грошові ритуальчики. Напишіть мені в коментах, можливо, я саме ваші якісь а, цікаві прикмети і рекомендації запишу в наступному відео. Я всім дякую за перегляд. Я думаю, що це відео було вам корисне в свій час, коли я натрапила на цю інформацію, вона мені дуже згодилася. Тому я вирішила нею поділитися з вами. Мене звуть Анесті Абсолют. Підписуйтесь на мій канал. У мене багато цікавих практик, багато різних цікавих історій, зіркових історій, розбираю різні цікаві практики, ситуації життя зірок. А також підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм. Там дуже теж багато різного цікавого. І я дуже вдячна вам за цей перегляд і буду дуже вдячна вам за ваш лайк.